Ноль сенсу продавати такі мотори, такі двіжки. Раніше ми ще цим займалися, відновлювали їх перед продажею, капіталили, собирали, приводили у вигляд і продавали. Ціна була приблизно 2,5-3 тисячі. Можна було продати мотор комплектний, нормальний. Це були або ратовські, або фортечні, або якісь інші китайці. Зараз ринок по ним такий мертвий, що продати бушку треба не за тисячу, мабуть, продавати. Смисла ноль. Ось ще. Стартер 200, бачок, не знаю, карбюратор гривень 500. Це тільки що по навісному. Тут є ще кнопочка, карбюратор казав, корпус фільтра і так далі. Не говорячи, що про всередині, може коленвал іноді треба, може бути ще щось треба, якесь зажигання і так далі. Тобто сенсу ноль, смисла ноль, від того ці всі двіжки йдуть на запчасті, йдуть як донори. Так що якось так. А реально раніше ми їх продавали, вони продавалися, когось працювали. Ну, зараз потреби в них, походу, нема. Ринок дешевими китайськими, які нові там 2,5-3 тисячі стоять, заполонився. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.